Вітаю! Ви слухаєте подкаст про письменників, про найзагадковіших і найталановитіших авторів сучасності. Сьогодні ми поговоримо про жінку, яка поєднала медицину і трилер, життя і смерть, детектив і психологію – Тесс Герітсен. Тесс Герітсен народилася 12 червня 1953 році в Сан-Дієго, штат Каліфорнія. Її мати була китайською іммігранткою, а батько – американцем. Вони займалися ресторанним бізнесом. Тесс разом з батьками жила в районі, де не було азіатів, а тому в школі вона зіткнулася з проблемою, а саме з нерозумінням та несприйняттям від своїх однокласників. Але це допомогло їй рано зрозуміти, що доведеться досягати всього самостійно. Цікаво те, що дівчина завжди мріяла про такі професії, як лікар, письменник, космонавт та агент ФБР. В результаті дві з них вона освоїла найкраще. З дитинства мріяла написати роман своєю власною Ненсі Дрю. Змінила ім'я Террі на більш жіночніше Тесс, коли почала писати любовні романи. Сім'я схилила її до кар'єри медика, хоча та палко бажала стати письменницею. В 1975 році Герітсен отримала ступінь бакалавра з антропології у Стенфордському університеті, а в 1979 році здобула медичну ступінь в Каліфорнійському університеті та почала працювати лікарем в Гонолулу, Гаваї. Спочатку майбутня письменниця працювала лікарем-терапевтом, згодом вона разом з чоловіком, який теж був лікарем, відкрила власний приватний кабінет. Дівчина завжди любила читати, особливо романтичні книги. Це кохання в результаті витіснило всі інші захоплення. Будучи в декретній відпустці, подала своє коротке оповідання про вибір правильного кратсіда, це вид зневоднених консервованих фруктів, популярна закуска на Гаваї, на конкурс, який проводив журнал Гонолулу. Зрештою, посіла перше місце, яке принесло їй приз у $500. Історія зосереджувала свою увагу на роздумах молодика про складні стосунки з матір'ю. Герітсен стверджувала, що це оповідання допомогло їй впоратися з власною дитячою травмою. Йдеться, зокрема, про численні спроби її матері накласти на себе руки. Саме тоді розпочалася трансформація лікаря в письменницю. Її дебютні твори – це романтичні трилери, які поєднували пригоди, еволюцію та небезпеку. Вона одружена з лікарем Джейкобом Герітсеном. Вона має двох синів, любить грати на скрипці, а також займається садівництвом. Вона часто бере з собою інструмент у подорож світом і справляє справжній фурор у різних місцях, починаючи грати. Діти виросли творчими особистостями. Так один з синів займається документалістикою. Тес допомагала йому створювати документальні фільми про різні породи свиней. Живе Тесс Герітсен у містечку Кендем, штат Мен. Першими творами Герітсен були романтичні трилери. На їх написання авторку надихали любовні романи, які вона читала, працюючи лікарем. Після двох неопублікованих пробних творів в 1987 року видавництво Hellregul Intrike Врешті публікувала роман «Дзвінок для півночі». Всього Тес написала 8 романтичних трилерів. Перший великий успіх прийшов з романом «Жнива» в 1996 році. Це був медичний трилер, що підняв її на новий рівень популярності. У центрі сюжету незаконна трансплантація органів, а основною героїнею виступає лікарка. На написання цього твору Тес надихнула оповідь колишнього поліцейського. Під час своєї останньої подорожі до Росії московські правоохоронці розповіли йому про дітей-сиріт, яких викрадали з вулиць та переправляли за кордон як донорів органів. Відтоді Геррітсен стала майстром жанру медичних трилерів. У 2001 році вийшов перший кримінальний трилер письменниці «Хірург», де вперше з'являється детектив Джейн Ріццолі. Хоча в «Хірургі» вона й не головний персонаж, Ріццолі – головний протагоніст наступних 10 романів, де їй допомагає медичний експерт Мора Айс. Це була історія про серійного вбивцю, що переслідує жінок і проводить з ними страшні медичні операції. У 2002 році вийшов детективний трилер «Асистент», друга книга із серії романів про детектива Джейн Ріццолі та медичного експерта Мору Айс. Цикл про Джейн Ріццолі та Мору Айс став найвідомішою серією Тесс Герітсен. Згодом з'явилися інші романи циклу, такі як «Учень», «Грішниця», «Двійник», «Клуб Мефісто», «Хранитель смерті», «Убивчий холод», «Дівчина, яка мовчить», «Останній, хто помре», «Померти знову», «Я знаю секрет», «Послухай мене». Усі книги серії досліджують не лише злочини, а й психологію вбивць, міжособистісні стосунки, моральний вибір і темні куточки людської душі, їхня сила в динаміці і в сильних жіночих персонажах, які розкриваються не лише як професіоналки, але й як люди зі своїми болями, страхами і слабкостями. У 2007 році Геррітсен написала історичний трилер про жахливих убивць «Сад кісток». Події відбуваються в 1830-х роках у Бостоні. Прототипом одного з персонажів став Олівер Венделл Голмс. Завдяки своїй освіті Геррітсен змогла з точністю описати складні процедури, що додає реалізму її романам. У 2010 році на основі її серії романів з'явився серіал «Ріццолі енд Айс». Його транслював канал ТНТ. Головні героїні, детектив Джейн Ріццолі та судмедексперт Мойра Айс, стали одним із найпопулярніших жіночих персонажів в сучасній кримінальній прозі. Тес – це не лише письменниця, а й музикантка. Вона грає на скрипці і одного разу навіть написала музичну композицію до свого роману «Playing with Fire». Не всі знають, але Геррітсен писала наукову фантастику. Роман «Гравітація» розповідає про смертельний вірус на орбіті Земля і навіть зацікавив студію Warner Bros. Для екранізації.
Окрім серії про Ріццолі Айс, Герітсен написала безліч самостійних романів, такі як «Гра з вогнем», поєднання музики, містики та Другої світової війни, «Форма ночі», готичний трилер з паранормальними елементами та інші. Тесс Герітсен – це унікальний голос у світі трилера. Вона поєднує медичну точність із психологічною глибиною, створює персонажів, яких легко уявити в реальному житті, і водночас тримає читача в напрузі до останньої сторінки. Її книги читаються легко, але залишають по собі сильне емоційне враження. Твори Герітсен опубліковані в 40 країнах, продано 25 мільйонів екземплярів її книг. Це була історія Тесс Герітсен, жінки, яка довела, що можна змінити життя, не зрадивши себе, з лікаря у письменницю, з оповідача у творця світу. Читайте її книги, дивіться серіали, надихайтеся її шляхом. Це був подкаст про письменників. Почуємось наступного разу.